Давним-давно в затишному містечку Флафінгтон жила дівчинка на ім'я Емма, у якої був особливий плюшевий ведмедик на ім'я Мишко. Мишко був не просто плюшевим ведмедиком, він був Емминим найкращим другом. Одного сонячного ранку Емма вирішила взяти Мишка в захоплюючу пригоду до зачарованого лісу, що був неподалік. Вони навіть не підозрювали, що ця пригода перетвориться на найбільшу експедицію, яку вони коли-небудь вирушали. Зайшовши вглиб лісу, вони натрапили на приховану стежку, яка вела до таємничої печери. Серце Емми забилося від хвилювання, коли вона смикнула Мишка за лапу, тягнучи його за собою в печеру. Усередині печери вони відкрили чарівний світ, наповнений блискучими кристалами та мерехтливими водоймами. Але серед цієї краси вони почули слабкий крик про допомогу, що лунав крізь стіни печери. Слідуючи за звуком, вони знайшли маленького дракончика, який потрапив у пастку під купою каміння. З хоробрістю та рішучістю Емма та Мишко працювали разом, щоб звільнити дракона та заслужити його прихильність. Вдячний за їхню роботу, дракончик запропонував їм допомогти знайти вихід із печери. З драконом попереду Емма та Мишко продовжили свою експедицію в глибини невідомого. Після нескінченних годин блукання звивистими тунелями вони нарешті вийшли з печери і опинились на галявині, залитій золотистим сонячним світлом. Але на свій жах вони зрозуміли, що заблукали в незнайомій частині лісу. Саме тоді, коли мандрівники втратили надію знайти дорогу додому, вони почули знайомі голоси, що кликали їх. Це були друзі Емми з Флафінгтона, які прийшли їх рятувати з пошуковою групою. Разом вони повернулися до Флафінгтона, де їх зустріли радісними вигуками та обіймами. Емма зрозуміла, що навіть незважаючи на те, що їхня експедиція пішла не так, як планувалося, вона б не хотіла вирушити в неї ні з ким іншим, крім Мишка та нового друга дракона. І ось експедиція Емми та Мишка підійшла до кінця, але спогади про їхню пригоду назавжди залишаться з ними.